Чи буде мир в Україні до 10 жовтня? Чутки про швидке завершення війни лунають звідусіль, від російської пропаганди до західних засобів масової інформації. Трамп і Путін планують зустріч на Алясці, Європа з Україною висувають свої червоні лінії, а в Кремлі навіть деякі наближені до Путіна пропонують завершити війну. Це що, розкол еліт? Давайте з усім цим будемо розбиратися, друзі. Крок за кроком, без зайвої політики, просто факти. На цьому YouTube-каналі. Підпишіться, будь ласка, на нього, поставте лайк і не забувайте про коментарі. Все це дуже важливо. А ми одразу поринаємо. Отже, давайте подивимось конкретно на те, що відбувається безпосередньо всередині Кремля. Я просто був дуже здивований, коли прочитав цю статтю від відомого американського видання New York Times, журналісти якого написали статтю з посиланням на свої джерела у Москві, в Кремлі, і розповіли історію про Дмитра Козака, або ж Козака радше, так? Заступника глави адміністрації президента Росії. Це важлива фігура, треба одразу сказати. Значить, Козак був з Путіним з 1999 року, це його один із найближчих соратників. І от, за інформацією цього видання, Козак нібито вважав вторгнення в Україну помилкою і навіть намагався відмовити Путіна від початку війни. Нью-Йорк Таймс пише, що цього року, ще раз, увага, цього року Козак нібито представив Путіну пропозицію про припинення бойових дій і початок мирних переговорів. Ще раз, наближений до Путіна чиновник закликав Путіна завершити так зване СВО. Окрім цього, він ще й закликав нібито там до внутрішніх реформ в Росії, посилити контроль над силовими структурами, такими як ФСБ, вже смішно звучить, створити незалежну судову систему в Росії. Ну окей, от Нью-Йорк Таймс пише, що Козак був дуже впливовим, що він курував там підготовкою Сочі до Олімпіади, що він допомагав інтегрувати в лапках анексований Росією Крим, але після вторгнення його повноваження урізав Володимир Путін, тому що розчарувався у його позиції. Треба додати дещо деталей до всієї цієї історії. Справа в тім, що в грудні 21-го року перед війною Козак зустрічався з американськими дипломатами. І Нью-Йорк Таймс цікаво описує ці зустрічі, зокрема зустріч Козака з заступницею державного секретаря США Карен Донфілд. І от, як згадує екс-посол США в Москві Джон Салліван, Козак тоді курив, значить, сигарети з золотим фільтром і читав лекції про злой київський режим. Але в приватних розмовах всередині Кремля він попереджав про наслідки. Він казав про сильний опір українців, про величезні наслідки для економіки Російської Федерації. І от за кілька днів до вторгнення Козак пропонував ще один раунд переговорів і мирну угоду. Путін, як відомо, відмовився.
Зараз, як пишуть журналісти New York Times, Козак відійшов у тінь, його місце зайняв Сергій Кирієнко, але New York Times зазначає, що позиція Козака відображає невдоволення частини російських еліт. Тобто вони втомилися від безкомпромісності Путіна і надмірної влади силовиків. Але чи вплине це все на щось? От в чому ж питання насправді. Можливо, це сигнал, що в Кремлі еліти розділилися щодо поглядів на продовження війни. Якщо це так, то вони дійсно розділилися. Як думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в чаті. Тепер, друзі, давайте подивимось на те, як російські пропагандистські засоби масової інформації описують, значить, про що вони зараз говорять, які сюжети вони знімають, як вони описують майбутню зустріч Трампа і Путіна. От на російському телеканалі «Росія-1» в ефірі програми «Вести недели», це головна підсумкова пропагандистська передача в Росії, там заявили, що Трамп і Путін підпишуть на Алясці, цитую, план закінчення СВО. В самому російському сюжеті на федеральному каналі заявили, що подпишут план окончания специальной военной операции, а в дійсності війни. Сюжет називається там «Шанси на мир», він сповнений оптимізму. Вони кажуть, що зустріч принесе мир, що Європі там немає місця. Це зустріч Росії і Сполучених Штатів Америки, інших голосів не буде. Це цитата з передачі. Натяк на те, що Зеленського Європу там просто будуть ігнорувати. Значить, ведучий пропагандист додав, що з Анкоріджа до Брюсселя 7 тисяч кілометрів, і от, мовляв, ми з американцями можемо бачити один одного в бінокль. І ще там, значить, про спільну історію Росії і Сполучених Штатів. Типу, ми сусіди через Берингову протоку. Ну, коротше, типова пропаганда. Значить, малюють Трампа зараз вже як друга, та Трамп тепер вже їм другом став. А коли невигідно буде, ну, звичайно, будуть малювати чорта з нього. А Європу, Україну тут, звичайно, малюють як перешкоду. Всі от русские хотят мир, американец Трамп хочет мира, а вот мы, Україна, Європа мира, конечно же, не хотят. Яка мета? Все дуже просто: переконати росіян, що все, перемога там близько, все вирішиться без поступок, але треба ж не забувати, що це державне телебачення федеральне, воно контрольовано Кремлем. Я знаю, повірте, точно, як кожну літеру, кожну кому узгоджують з інформаційним департаментом Кремля. Ну, умовним інформаційним департаментом, так? Вони, друзі, завжди брешуть, перебільшують свої перемоги в лапках і ігнорують реальність. Ось що я вам хочу сказати. Ще один голос з Москви. Це до того, що взагалі зараз на болотах відбувається, як вони сприймають там наближення цієї зустрічі. Кирил Дмитрієв, я про нього робив окремі випуски, розповідав, перегляньте, кому цікаво. Це представник Путіна, спецпосланець Путіна. І от він заявив, що зустріч на Алясці принесе мир. Тобто він же конкретно стверджує, що там неоконсерватори і інші підбурювачі війни не посміхатимуться 15 серпня. Діалог між Путіним і Трампом принесе надію, мир і глобальну безпеку, пише він. Це звучить як, ну, Як обіцянка, але знову ж таки, з російської сторони Дмитрієв відомий як лобіст Кремля в Сполучених Штатах Америки. Він керує російським фондом прямих інвестицій. І знову ж таки, пряма, значить, конкретна така наративна історія Кремля, коли вони типу за мир, а всі інші проти миру. Хоча вони цю війну почали, я ще раз підкреслюю. Ось так от, значить, пропагандистські ЗМІ і всілякі Кирили Дмитрієви малюють майбутнє ось цю зустріч. Я вам більше того скажу, друзі, ви не повірите, але в ЗМІ почали писати про можливі дати завершення війни. Трамп нібито прагне завершити війну в Україні до 10 жовтня 2025 року. Чому саме ця дата? Ну, бо тоді в Осло будуть оголошувати лауреатів Нобелівської премії миру. Очевидно, що Трамп дуже хоче отримати Нобеля, це його мрія з першого президентства, це не секрет. ЗМІ пишуть, що він використовує цю дату як дедлайн там для ключових процесів, тобто припинення вогню і переговори. І от нібито до 10 жовтня Трамп хоче завершити війну російсько-українську для того, аби цю премію миру отримати. І, звичайно, щоб обійти Барака Обаму, який йому просто в печінках, вибачте, сидить, він йому заздрить, Дональд Трамп. І от Трамп хоче похизуватись таким чином. Не секрет, ну реально, Трамп дійсно, він марить, він одержимий Нобелівською премією миру. І, звичайно, значить, ЗМІ зараз пишуть про те, що Трампу вдалося врегулювати конфлікт на Близькому Сході, про зупинку війни між Індією і Пакистаном, <laughs> хоча це не так, і Трамп тут взагалі ні до чого. Про те, що Трамп зупинив там війну Таїланда і Камбоджі, примирив Азербайджан і Вірменію. І все це Трамп робить саме для цього, щоб ви не сумнівались. І от Трампу не вистачає там типу останнього пазлу у вигляді врегулювання війни України і Росії. Але чи реально це? 10 жовтня – це всього лише там скільки, за 2 місяці, да? Війна триває вже понад 3 роки, і швидке завершення. Мені особисто, перепрошую, можливо, я занадто песимістичний, мені здається малоймовірним все це. Тепер, друзі, реальність. Значить, чого варто чекати від зустрічі на Алясці? По-перше, у нас є класна новина, хороша новина. Україна продовжить отримувати зброю незалежно від саміту. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що країни Альянсу забезпечать Україну усім необхідним, щоб залишитися в боротьбі і бути в найкращій позиції для переговорів. От він нагадав, що перші пакети там допомоги від Нідерландів, від скандинавських країн, і пообіцяв ще більше найближчим часом. І це дуже важливо, тому що навіть якщо Трамп і Путін говоритимуть, підтримка не припиниться. НАТО розуміє, що сильна Україна – це ключ до миру на наших умовах. Дуже і дуже важливо, що перед самітом Україна і Європа розробили власний мирний план. Зустріч відбулася у Великій Британії, як ви знаєте, друзі, Україну представляли Єрмак і Умєров. І от за даними Wall Street Journal, Україна і Європа висунула свій мирний план з червоними лініями. Це дуже гарна новина.
Тому що тут яка мета? Спільна позиція проти будь-яких поступок Російської Федерації. План передбачає припинення вогню як перший крок. Спочатку припинення вогню, потім давайте розмовляти. Без обміну територіями під час боїв. Європа відхилила ідею обміняти частину Донецької області на припинення вогню. Не можна починати процес, поступаючись територіями в розпал боїв, сказав один із переговорників, його цитує Wall Street Journal. План включає гарантії безпеки для України, включно з членством в НАТО. Його представили США в Лондоні. Там був присутній віце-президент США Джей Ді Венс. І ось це якраз, друзі, дуже і дуже важливо. Чому це важливо? Тому що віце-президент Венс ще до зустрічі з Єрмаком в інтерв'ю Fox News сказав, що це, увага, будь-яка угода з Україною починатиметься з поточної лінії зіткнення. Тобто Сполучені Штати Америки усвідомлюють і підтримують якраз правильність українського підходу до мирних переговорів і з тієї точки зору, що будь-яка їхня стартова позиція має починатися щонайменше з теперішньої лінії бойового зіткнення. До речі, у тому ж інтерв'ю Венс підтвердив, що будь-які рішення ухвалюватимуться лише у форматі майбутнього тристороннього саміту Трамп, Путін, Зеленський. Я вже говорив, до речі, в попередніх випусках про важливість саме такого формату. Фізична присутність Венса в Британії – це дуже гарна подія, оскільки на цій самій зустрічі у того ж таки Єрмака була нагода face-to-face, як кажуть, довести до Венса чітку і незмінну позицію зеленської української влади, що влада за будь-яких обставин не визнає жодної зміни кордонів, вважаючи ці території, включно з Кримом, тимчасово окупованими. Ось чому це важливо. І ось чому було важливо фізично проговорити це з Джей Ді Венсом, віце-президентом США. Підсумовуючи, друзі, чи буде мир до 10 жовтня? Шанси, на мій погляд, мізерні. На мій погляд. Росія, навіть попри те, що окремі еліти виступають проти продовження війни, ще не готова до миру. Змусити Росію до миру можна тільки шляхом сили. Я говорив і продовжую так вважати. Якщо Путіну не вдасться навішати локшини на вуха Трампу, Трамп це також зрозуміє. І, сподіватимемось, діятиме рішуче. Питання у тому, чи задовольнять Трампа напівзаходи у вигляді повітряного перемир'я, перемир'я в морі, чи що там ще може Путін йому запропонувати. Сподіваюся, що ні, тому що це саме те, що ми називаємо затягування часу саме для Росії. 15 число вже незабаром, тоді ми про все, друзі, дізнаємось і обговоримо з вами на цьому YouTube-каналі. Тому підпишіться на нього, поставте лайк і не забувайте бути активними. Бережіть себе, рідних і близьких. До зустрічі.